Всім
Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Наша красуня зараз покаже вам, який у нас в дворі зацвів шиповник, шипшина. Да? Покажемо, які гарні квіти. А ну буде нас, сонечко, до шиповничка. Наша красуня, наша королева, наша принцеса.
Это мама, это Каишка, это Камика, это Каишка, это мама.
<laughs> Правильно. А ось наш шиповник, наша шипшина. Зацвіла гарними квітами.
Это мама, это Камика, это Камика, это Каишка, это мама.
Тепер тут будуть гарні ягоди шипшини. Ми їх збираємо і п'ємо з них чай взимку.
Мама, это Каишка, это Камика, это Каишка, а это папа.
А ось багато-багато нападало ніби снігу листячка. Да, красуня? Ти наша королева?
Да. Да.
Красива дівчинка. А сьогодні на вулиці сильний вітер. Сильний-сильний вітер сьогодні на дворі, да? Донечка, можливо, буде дощ.
Мама, вы вишеньки.
А вишеньки ми вже показували. Давай ще покажемо. Вже їх більше, вони червоніші.
Червоні.
Червоні, червоні. Правда. Червоні, червоні вишні. Так. Таку можна.
Они реально вкусные.
Вони дуже смачні.
И я тоже хочу попробовать. Я тоже хочу попробовать.
Хочеш?
Да.
Давай. Дуже смачно. Диви ось.
А вы не вкусные. Да. Вы не вкусные себе.
Так, ну давай. Так, такі вишні. Одну. Другу і третю.
Дам косточку.
Косточку попробуй.
Они